Всім привіт, з вами я опять Денис двадцять чотири K, і ми будемо і, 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 і я подивлюсь, скільки мені скажуть іграти в оцю ігру. Оцю ігру Roblox. Р- Ну, я покажу. І ігри, які мені снім, знімати. Напишіть в коментарях і, с- і скажіть, с- яку мені більше ігру е, м, іграти. Чи Brawl Stars? М, нап- Напишіть в коментах, щоб Brawl Stars лайк, Roblox, ой, м, Супер Bear. Супер Bear. Су, Супер Bear. Супер Бел. Беар скинь другу. Мем Playground. Ігну... Ні, не ігнор. Це у нас поділитися. Roblox підписка. Chicken Gun лайк і підписка, а черв'яки дізлайк. Вибирайте, ну а я поіграю всі оці ігри. Перша Brawl Stars. А паб це на я поіграю в паб на сто тисяч лайків.
YOLO! Woo!
І що? С- Ос ранення. Тебе ос. Т. А, і що? І що? І що? Мені все одно. Одиночку. Я люблю одиночку грати. Ага. Це буде саме довге відео. Ти саме коротке. Ну, не саме коротке, а саме довге. Що? А казав читер. Читер. Угу. Угу. Ящики побиваємо. Угу.
Що? З першого разу. Раз, раз. О. Так. А, давай. Умирай быстріше. Так. Бачите, друзі, як я роблю. Блін, а, давай быстріше умирай. Блін, а, блін.
Деякі валінки мороз.
Так, я, я проіграв, ну, на тридцять штуки. Так, хорошо. ноль плюс два. О. Епічний. Блін. Що це? Ну, я не знаю. Що це? Я, якщо що, у мене є багато. На кого мутація? На Поко. Тихо. Так, хорошо.
У, валінки коричневе.
Угу.
А мене коричневе.
Тихо. Так, хорошо.
Та одинаково.
М. Так, хорошо.
Бумажка дві.
На. Brawl Stars ми поіграли, а, а тепер будемо Bear. Супер Bear. Якщо ви не граєте в Супер Bear, можете промота- промотати. Я буду кожне відео знімати по любой іг... ой, грі. У мене є багато чого. Я донатник. Ну, я не скажу, ти що, донатив з маминої карточки? Конечно. Да. Конечно, донатив. Тільки я не хотів о- оце донатити. А то накричить. Ага. М, Блін, ну сто всього одна година. Ну, добре. Ага. Зимній. Поіграємо оце і будемо грати в другу. Окей, так. Угу. Пригаємо. Так. М, Добре. Коли я доіграю Супер Бер, я закінчу. Потім буде друга серія. Так. Будемо шукати яйця.
Блін. Жаль, що тут немає яєць. Зай, ти бачив яйця? Ні, не бачив. Ну, це ми не будемо грати. Ага. Будемо грати в другу. Як що у мене є отака чіка. Мені одна штука. Це у нас отакий. Я буду стрьомний. Тільки оцю буханку хліба треба забрати. Ага. Різно кольором. Підемо робити оцю штуку. Ага. І граємо. Посол медведя. Спер. Спер. Спер, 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 I'm spер. Спер, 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 no, spер, спер, спер. The spell, the spell on the spell, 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 spell on the spell, on the spell, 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 spell on the spell, on the spell, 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 spell on the spell, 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 spell on the spell, on the spell, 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 spell on the spell on the spell, spell, Ліна. Ну, зараз будемо грати.